Привіт! Мене звати Віра. Я лікар-терапевт та нутриціолог. Сьогодні ми розмовлятимемо про цукор. Середньостатистична людина споживає біля 95 грам цукру за добу. В Сполучених Штатах Америки ця цифра є набагато більшою. За місяць це близько 3 кг цукру, а за рік ця цифра досягає 35 кг, що дорівнює вазі 10-річної дитини. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує споживати до 50 грам цукру на добу. І цієї цифри дуже просто досягти, просто споживаючи натуральну природню їжу. На жаль, в Сполучених Штатах Америки близько 75% продуктів у магазинах містять додатковий цукор в своєму складі. І це призводить до низки проблем зі здоров'ям, таких як ожиріння, цукровий діабет другого типу, онкологічні захворювання, проблеми зі зубами, шкірою, нігтями, депресіями, посиленням усіх запальних процесів в організмі та прискорення старіння. Науковці прогнозують, що до 2035 року кожний третій житель Сполучених Штатів Америки матиме ожиріння. І цю статистику можна покращити, роблячи невеличкі кроки назустріч кожного дня. Чудовим прикладом може бути 30-денний експеримент без доданого цукру, який потребує виключити додані цукри з свого раціону, але залишити природні цукри. Саме за цей період можна значно покращити стан здоров'я організму, нормалізувати рівень глюкози в крові, підвищити рівень життєвої енергії та покращити стан шкіри і зовнішній вигляд загалом. Що є природніми цукрами та доданими цукрами? Природні цукри містяться натуральним способом у продукті. Це є фрукти, овочі, злаки та молочні продукти. Вони, крім цукру, містять ще клітковину, вітаміни і поживні речовини. Засвоюваність цукру в таких випадках буде значно повільнішою. Додані цукри штучно виготовляються на виробництві або під час приготування їжі. Найпоширенішими представниками є цукор, кукурудзяний та кленові сиропи. Вони не містять поживних речовин у своєму складі, сприяють різкому скачку рівня цукру в крові та викликають часті відчуття голоду. Найпоширенішими представниками продуктів з доданими цукрами є газовані водички, енергетичні напої та соки. Одна велика склянка такого продукту містить від 27 до 40 грам цукру.
Багато десертів та сніданкових продуктів теж мають цукор у своєму складі. Шоколадний батончик 30 грам, одна порція морозива 25 грам. Я солодкоїжка, і для мене ці цифри вражаючі. Я тепер ретельно читаю етикетки і стараюсь шукати здорові альтернативи. Ранкові сніданки та муслі – це від 12 до 15 грамів цукру. Так, ці сніданки, які ми споживаємо кожен день і даємо нашим діткам, коли вони йдуть до школи. Багато прихованого цукру міститься в заправках до салатів, соусах та кетчупі. Від 4 до 7 грам цукру на столову ложку. А тепер порахуйте, як зачасто ви їсте кетчуп, скільки ви його поливаєте і додаєте до своїх страв на сніданок, обід і вечерю. Перші кроки до змін – це є викинути з раціону ці всі продукти і знайти більш корисні, цікаві альтернативи. Дівчата, хлопці, якщо у вас постійні висипання на шкірі, вугрова хвороба, якщо у вас целюліт, якщо ви постійно роздратовані, нервові, ходите до психологів, вживаєте безкінечні заспокійливі, не можете заснути вночі, просинаєтеся втомленими і лягаєте втомленими, то 30-денний експеримент без цукру саме для вас. Але нічого не буває дуже легко і просто. Перший тиждень він ризикований і він важкий, тому що всі ці симптоми будуть погіршуватися. У вас починається ломка, як у наркомана. Організм кричить: де мій цукор, де мій цукор? Вас заселяють уже певні бактерії, у вас є своя конкретна, не дуже хороша мікрофлора кишечника. І вона бунтує: дай мені солодке, дай мені солодке. І коли ви не даєте, вони починають вдихати, голодати і виділяти велику кількість токсинів. І саме перший тиждень є дуже критичний. Головний біль може посилюватися, вас може тошнити, може бути така непередбачувана роздратованість, нервові зриви, оці прищі стають гіршими, і ви виглядаєте зовсім непривабливо. Але все проходить до кінця першого тижня і далі буде краще. На другому тижні експерименту з'являється щось смачніше за цукерочку. Сон стає більш глибокий, ви просинаєтесь повні сил та енергії. Рівень глюкози в крові нормалізується, зменшується рівень гормону стресу, кортизолу. Ваш організм так якби відбудовує, відновлює свій природній внутрішній годинник. Нормалізується рівень енергії.
Ви починаєте себе краще почувати, зменшуються запальні процеси в організмі, і ви відчуваєте оцей прилив, перший прилив енергії і натхнення. І як бонус це чудовий зовнішній вигляд. Шкіра стає еластична, молода, зволожена, красива, так ніби ви 30 днів підряд ходили до косметолога. На третьому-четвертому тижні експерименту ми стикаємося як з класними новинами, так і з перешкодами і викликами. Тіло стає кращим, вага зменшується за рахунок того, що кожен день непомітно наш раціон зменшується на 200-300 кілокалорій за рахунок доданого цукру в раціоні. Організм перестає затримувати воду, і тіло виглядає більш струнким і пружнім. Починає спалюватися жирок, стабілізується рівень енергії, підвищується чутливість до інсуліну і жировий запас починає використовуватися на підтримання енергії. Появляється більше сил, енергії, краща пам'ять, фокус, посилюється відчуття природнього смаку їжі. Їж яблучко, а воно таке смачне, таке пахуче, і більше хочеться нових смаків та відчуттів. На цьому етапі є також перешкоди і виклики. Хочеться зірватися і наїстися солодкого через якийсь депресивний настрій або погані новини. А ще цей тиск зовні, коли колеги та друзі тобі кажуть: візьми цукерочку, випий солодку водичку, і потрібно це пояснювати, що ти знаходишся на експерименті. Дуже багато часу займає пошук продуктів та планування наперед. А що ж я маю їсти далі? А чим я маю замінити цей продукт? Не здавайся, ти такий молодець. Залишилось ще зовсім, зовсім трошечки. Наукові дослідження говорять, що 30% людей стикаються з цими проблемами під час проведення експерименту без цукру. І головне пам'ятати, що вони тимчасові і дуже швидко проходять, головне – рухатися вперед. В цей момент потрібна підтримка близьких, розуміння своєї мети і знати, що скоро буде краще. Ху-ху! І ось він, 30-й день нашого експерименту. Твоє тіло стало струнким і красивим. Вага зменшилася від 1 до 2 кг. Прискорився метаболізм та вийшла зайва вага з організму. Концентрація покращилася на 15-20%, пам'ять на 20%. Ризик цукрового діабету зменшився на 25%. Чутливість до інсуліну збільшилася на 15-20%. Стабілізувався рівень глюкози в крові та значно покращився зовнішній вигляд. Шкіра стала молодою, еластичною, акне зменшилось на 30-40%, а глибокий сон збільшився на 15%.
Ну що ж, починаємо? Давай вже сьогодні відмовляйся від доданого цукру в раціоні. Пиши мені, якщо в тебе є запитання у коментарях або в соціальних мережах, і ми зробимо це разом. Давай створювати довкола здорове суспільство молодих, щасливих, ефективних людей. З вами була Vira Boichuk. До нових зустрічей. Па-па!